Вітаю, сонечки, і бажаю вам і вашим рідненьким міцного здоров'я, довголіття. Про результат, про плоди почитаємо сьогодні, бо ця тема корисна, чи варто вам вкладатися в якусь справу. Ось це таке. Ну, чортяка нас не залякає, це система, не завжди це ось щось рогате, але може бути і особистість така дійсно, для якої щось людяне невідоме. Ну що ж, ми почитаємо, хоча в другій колоді, яку ми будемо використовувати для підказок, є святкування. Можливо, ви дійсно, дехто з вас і відсвяткує результат. Почитаємо три варіації. Спочатку інтуїтивно вибирайте, можливо, у вас дві справи, можливо, відносини, і ви замислилися, чи варто вам вкладатися, але більше все ж таки це розкладання підійде для соціальних якихось процесів. Робота, навчання, бізнес, житло, пільги, документи, юридичні процеси. Ось все це можна подивитися зараз як підказки. Перша, друга, третя варіація. Обирайте, будь ласочка, але потім послухайте вступ, щоб ви впізнали свою історію. Друга і третя почекають. Вітаю вас, сонечки. А в чому полягала історія? Ну, тут у нас або мрія, або самообман, ілюзія. Щось дуже хотілося. Зараз подивимося. А, однак, в залежності від сусідніх арканів, можливо, це мрія зайнятися якоюсь справою нестандартною. Може, і праця в інтернеті, хто знав. Зараз подивимося. І результат, який ви набули ось на даний період. Ситуація наступна, що ви мусили все ж таки щось залишити. В такому поєднанні, ну, прийшло слово циганщина. Хай не ображаються люди а, з цього плем'я, але так воно і є. Тобто нестабільність. Результат, чи є у вас? У вас нібито є навіть Можливість, я не буду вважати, що назавжди, у кожного своя неповторна історія, але вийти з лабіринту, ну, хоча б себе в цій ситуації, те, що ви або переїжджаєте, або шукаєте постійно підроботку, у вас нема основи якоїсь, де б ви могли б відпочити, спертися. Хоча це може, здавалось би, стосуватися усіх, але у вашому випадку дійсно якась непроста ситуація. Можливо, вам і нема куди повертатися. Нема тієї компанії або нема вже того району, де ви жили. Тому я вас чудово розумію, не буду затримувати нас у цих спогадах. Ви, не дивлячись на труднощі, зробили найкраще, що могла людина у вашому стані. Домовилися чи з організацією, чи з державою. Ви щось отримуєте і десь працюєте, або десь працюєте. Але мені здається, що все ж таки, якщо нам показують лабіринт, ця історія не закінчена. І, можливо, ви бажали подивитися, а що буде далі, який результат для вас. А чого б ви хотіли? Кожна з вас хотіла б, можливо, трошки різне. Тому ми дивимося соціальні надбання і ваш душевний стан. Бо іноді ось ці надбання можуть коштувати нам спокою і сну. Цікаво, соціальний душевний стан. Залежність, ось чортяка. І виліз. Залежність від системи. Ну, якщо так трапилося, що ви мусили через втрату якусь роботи, місця проживання, погодитися на нові інші умови, вони так здалечку, здавалось би, і нормальні, і нібито вас і підсилили, і ви можете займатися навіть а, чимось таким приємним, не задля грошей, задля задоволення душі своєї, і читати, і навчатися чомусь, і з кимось спілкуватися. Так люди здалечку побачать через півроку, можливо, трошки більше, ось такий результат. Але вас він не задовольняє. Ви себе почуваєте невільною. А чому? Ну, скоріш за все, ви мусите щось таке робити, що вам не подобається. Або перебувати там, де вам все чуже, або спілкуватися і робити те, що вам не потрібно, на вашу думку. Давайте запитаємо підказочку. А що ж робити? Іноді Люди в такому стані опиняються, що нема де жити, нема де працювати, а треба, треба якось виживати. Всі ті філософські роздуми, вони якось не відображаються в соціумі. Але ми все ж таки звернемося до підсвідомого, такого і вашого, і загального підсвідомого. А можливо, мені оце слово підсвідоме не завжди подобається, тому що під. Просто ось той духовний світ, де зароджуються всі ці події, варіації, світ варіацій. Хай нам підкажуть шлях вам, щоб ви вийшли з цієї залежності. Ви тут, можливо, мусите ходити на роботу, яку ненавидите, або жити там, де вам не подобається. Так, це ціна за матеріальне. За матеріальне в цій грі а, ви маєте нібито віддати свій час. Така ціна. Так і відверто відповідає нам а, світ духовного. Але насправді вам кажуть, що це м, вас вивела система, як тут янгулятко світить герою нашому, який тягне, тягне все ж таки тяготи життя. Навіть, можливо, ви не звикли до, до такої ролі, не, незвичайної для себе. Задля того, щоб ви вижили. А ось зараз ми і подивимося різні шляхи святкування. Різні. Це не робити або не робити, це просто різні шляхи і результати. Я навіть тут попрошу показати більше ваш душевний стан, бо так, зі сторони нібито харчі є, дах над головою є, але людина не дуже щаслива. Вам радять все ж таки поступово, це не миттєво буде, але повертатися або вибирати, не завжди це повертатися, те, що вам подобається. Все ж таки знайти вихід або не затримуватися там, де ви зараз. Наскільки це реально? Якщо, наприклад, ви з вашими рідненькими стали біженцями, і ви розумієте, що небезпечно повертатися і треба ось десь там жити на чужині, не ризикуйте. Але якщо є можливість, підготуйте себе. Вам все рівно радять тут Обрати той шлях, де ваша особистість сяє, займається тим, що вам подобається, спілкується з тим, ем, з ким хотілося би. І ви розвиваєтеся. Однак тут кардинальні зміни. Угу. Ноєв ковчег. Річ у тому, що в, там, де ви опинилися, ось такий відбувся обмін. Час на, ну, якийсь результат. Можливо, він і маленький для вас, але ось він такий. Якщо ви будете змінювати ситуацію, варто позбутися ілюзії, що там буде однозначно легко. Там така сильна трансформація. Ви тоді потрапляєте в поле або в коло людей і проживаєте разом з ними їх загальну долю також. Тобто, якщо ви зміните місце проживання або роботу, ось там своя є відповідальність. І тоді ви позбудетеся, можливо, ось такої можливості. Ну, королева чаш, вона не флегматична, вона все ж таки вже королева. Бути емоційною такою. А не однозначний тут результат, якщо ви будете йти по шляху того, що за будь-яку ціну ви все змінюєте різко, вам кажуть, що результати не будуть. Краще вибрати ось цей. Тут є результат. Ноєв ковчег, ви якось, можливо, одна з небагатьох, але зміните ситуацію. Тут навіть королева перегорнута. Тобто різко не змінюйте ситуацію. Дійсно, тут е, місяць ще, ще не сформувалося майбутнє, вам розповідає світ ідей, що ці варіації, вони як, ну, підмальовочок такий. Нема ще там енергії. Але підготуватися ви можете, дізнаватися і про нову діяльність, роботу. А поки що, на жаль, так. Задля того, щоб вижити в якійсь системі, віддаєте мінімум час, а іноді і більше. Результат у вас буде згодом.
При такій помірній поведінці. Я би так сказала, навіть обережній. І навіть якщо у оточуючих не вийде, всі будуть казати, це неможливо. Ось там Ноїв ковчег, у вас має бути результат. А у вашої родини він буде. Нікого не слухайте. Удачі вам, сонечки. Вітаю! Почитаємо вашу історію. Що це за справа така? Між світами ви десь, можливо, невідомо вам про результат, навіть стадію, що відбувається. Ну, зараз подивимось. А також людина може дійсно перебувати у двох світах в якійсь мірі. Робоч... Робоча все ж таки ситуація або забезпечення. А може бути і ситуація, коли ви не знаєте, чим вам варто займатися, нічого не подобається, і стан відлюдника, він і непоганий, і його позбутися для людини з інтелектом теж нереально. Ось іноді наступає такий етап, коли нічого не цікавить. Але треба якось продовжувати грати в нашій грі спільній. А ви як себе бачите? Людина, яка відійшла від чогось, або нема зацікавленості і не отримала результатів, хоча дуже довго вкладалася. Ви тривалий період вкладалися, працювали з, із колективом або клієнтом, а, але так і не побачили такого значущого результату. Можливо, ви замислилися, чи варто продовжувати бути в тій професії, бізнесі або у стосунках, відносинах. Є таке, бо не бачите дійсно результату. Ну що ж, ми зараз почитаємо, чи будуть ті плоди взагалі. Але розумійте, будь ласочка, це загальне розкладання. І якщо ось взагалі жодна фраза не відгукується, ну ніяк. Ви, будь ласочка, розумійте, всім не вгодиш в загальному розкладанні. Не завжди вони мають співпадати. А якщо дійсно ви впізнаєте, є віддзеркалення, то тоді дивіться цю варіацію. На, на диво, тим, чим ви займалися, надасть вам результат. Особливо там, де є комунікація і, ну, певна творчість.
Навіть король кубків, особливо, якщо це стосується стосунків, ну нарешті народяться якісь результати, я вас вітаю. Але, знаєте, в такому поєднанні двері відчиняються на декілька тижнів. Вам дадуть таку можливість. Єдине, що не варто жертвувати собою. А якщо робота, то ну, щось тут завершується як стан. Не означає, що варто все кидати і в пустелі там тинятися. Ні. Ви ж не Мойсей, не треба того робити. Приглядайтеся. Хоча фортуна більше вона несе ось таку енергію новизни, а ось я і запитала. Ну, принаймні, в найближчий період вам кажуть, шило на мило можете поміняти обережно, особливо, ам, якщо наполягають. Знаєте, от в системі, де деяким керівникам е, вигідно, щоб навколо них була така слухняна отара. Е, вівці, які роблять, що їм потрібно. Обережно. Тут якщо дійсно вами граються, ви це відчуваєте, штовхають, не варто поспішати, бо, скоріш за все, це служіння комусь, чиїмось інтересам, але як такого результату нема. Душевний ваш стан, ну, <laughs> з одного боку, знову пустелю нам показують, неоднозначний. Паж кубків, дитинкою себе відчуваєте, щось таке новеньке. Але ось як хрещення, дійсно, або це нова посада, або це нові якісь обов'язки там, де ви працюєте, або це навіть нова робота. Єдине, що тій фортуні потрібно хоч, хоча б віконце відчинити, щоб вона залетіла, ця птаха. Тобто не означає, що звалиться на вас ця зміна, або гроші, або людина. Якось треба якийсь крок зробити. От зараз я запитаю, що робити? Що робити цим людям, які дивляться? Король меченосний. Позбутися, вже вдруге випадає дев'ятка меченосна. Позбутися от такого стану, що вам страшно. Хоча я не можу сказати, що це неадекватна ваша реакція. Можливо, ви проживаєте там, де дійсно не може не бути страшно. Але це вас зупиняє. А як конкретно?
Хтось маніпулює вами. І ось я запитала, хто королева меченосна, король мечів. Якась тут є суперечка, е, якась боротьба. Можливо, через цю боротьбу ем, не означає, що конкретна особа, може бути поведінка колективу. Ви можете відчувати себе настільки незатишно, чужою, ось дійсно занадто іншою. Не бажаєте бути такими, як всі, що ви бажаєте втікти. Ну, можливо, це і треба зробити. Тут, до речі, у нас є людина, яка дивиться на зірки і шукає шлях. Як раніше. Люди на флоті, вони по зірках орієнтувалися. Зараз ми запитаємо тоді. Не дозволяйте вас обрехати. Готуйтеся до змін, королева вогню. А, не бійтеся. Ось що вам кажуть, якщо так коротко. Не варто боятися. Ви маєте отримати результат, а вас залякують, скоріш за все. Залякують, можливо, навіть і юристи, колеги, родичі. А насправді все це омана. Верховна жриця. Ваша інтуїція, ось вона і роздроблена така, нібито пів хвилинки, здається, я впораюся, а потім всі кажуть, що ні у кого нема результату, а у вас він має бути. Зараз подивимося все ж таки соціальний результат. Не означає, що швидко, але десяточка пентаклів має бути. Я не можу сказати, що легко, тут треба стати детективкою, детективом, багато чому навчатися, дійсно знати свої права, закони, не обов'язково навіть нормативні акти, а ось як функціонує система. Але є лицар вогню і конкретний соціальний результат. Це якісь надбання, які ви потім можете обміняти або отримати гроші. Єдине, що в цій колоді лицар, він такий втомлений вже, але з результатом. Так, результат буде, хоча попереду ще багато у вас страхів, і не дарма. Я вірю, що щось там таке відбувається неприємне. І чорт приходить в наші розкладання частенько, вже вдруге приходить. Ви не одна така, але не варто здаватися. Я вам бажаю перемоги, плодів, бережіть силу, слухайте власну інтуїцію, вона у вас є. Дякую.
Вітаю, сонечки! Подивимося, про що справа? Про успіх, <laughs> можливо, визнання, підтвердження ваших знань, прав, дипломів або отримання чогось. Так, це все ж таки, ну якщо це про відносини ви дивитеся, ну тоді визнання вас як партнера для сталих стосунків, постійних, надійних. Але все ж таки тут у нас превалює така робоча програма, або ви бажаєте надійних стосунків. А чим ви не задоволені, щоб ви себе впізнали? Що дуже тяжко щось ви отримаєте. І тут правосуддя, може бути якийсь юридичний процес, ви можете писаниною займатися, з бюрократами боротися, і нема там справедливості, а ви бажаєте конкретного результату. І ця справа тягнеться вже тривалий час. Тому, скоріш за все, вам трошки по-іншому ми подивимося розкладання. Як вам краще діяти і не діяти? Бо правосуддя, якщо у вас судовий процес, сонечки, <laughs> ну це Боже збав, іноді і роками триває. Так. Як не діяти? Не тягнути, не сподіватися, що само якось вирішиться, не бути в дураках, це точно. Але і не переплачувати, якщо особливо ви наймаєте адвокатів. Хоча в негативному аспекті десяточка пентаклів – це коли ось рід тисне. Родичі всі поради дають, всі такі розумні, але займайся ти, так? Вам кажуть, ну, не тягніть зайве на собі. А як варто? Верховний суд. Реалістично дуже сприймати ситуацію, але займатися і вирішувати її, не відкладати. А питання в тому, чи є гроші на це, чи є час. Не завжди ж на вирішення цих питань. А ви доволі розумна людина. На вас я запитала, яка ви людина? Ви просто втомлена вже. Але на вас випадає два старших аркани – Верховна Жриця і Ієрофант. Ви розумієте і відчуваєте, як інтуїтивний психотип, духовний світ, і розумієте, як ось той механізм працює або безліч тих механізмів в нашому соціумі. Ви не дарма розпочали цю боротьбу, ви б її і не розпочали, не, не знаючи, що все ж таки ви маєте право на результат. Ну, давайте подивимося.
Найближчий період в якомусь такому ви стані, що нібито і нема, або нема інформації, бо п'ятірка пентаклів – це відсутність чогось, нема сил, і вас намагаються в стойло поставити. Ось я розповідала у другій варіації про те, що системі байдуже до нашого щастя людського і церкві, і державі, будь-кому. Головне, щоб ми були слухняною отарою. Ось намагаються вас це стойло поставити, але зась, дуля з маком, так? Трічки. Скоріш за все, ви все перевіряєте, все передивляєтеся. Це попередження. Результат пізніше. Є результат пізніше, а матеріальний або соціальний. Не дивлячись на страхи, результат є. Єдине, знаєте, так заморочать вас ці або посадовці, юристи, колеги, якщо це не стосується якихось юридичних процесів, що матеріальний результат ви навіть отримаєте, але він вас не радує. Ви забажали б пошвидше все це забути. Настільки кишкомотів багато. А, вас до кінця, от таке враження, що до кінця будуть намагатися переконати, що щось неможливо. Ви, можливо, будете першопроходцем, який впорається. Ну що, відьмочки мої, сонечки з третьої варіації, відьмочки. Дійсно, ви можете бути першими, і, а можливо, і єдиними. Порада для вас а, борітеся і поборете, якщо дуже коротко. Крок за кроком, маленькими такими діями ви зліпите собі. Але знаєте, що вам кажуть? Нікому нічого не доводьте. Якщо воно тупе, ось так, то ну, не треба. То, тобто суто в юридичному полі, і ще тут в підказочках святкування все ж таки пізніше у вас відбудеться. І ви набуваєте, ви пізніше усвідомите, можливо, через рік-два, яка ви все ж таки неймовірно сильна особистість, імператриця. Ви впораєтеся, результат буде. Мабуть, ви не кидаєте цю справу, бо ви вже вклалися дуже сильно. І навіть якщо спочатку у вас не стане сил відсвяткувати того результату, після того, як вам багато перепон робили, робили, і система, і люди звичайні, а ви Поборете їх своєю хитрістю, мудрістю, обізнаністю і те, що ви ніколи не здаєтеся, і буде у вас результат. Просто перед свинями бісера накидайте. Всього вам найкращого. Дякую за увагу. Пишіть теми, які вам цікаві, сонечки, в коментарях. Здоров'я!